Сьогодні дванадцяте липня, і я потрапив на виноград, який в цьому році ще нічим не обробляли. На жаль. І тут уже оїдіум. Якщо придивитися на листочки, то є такий зверху ніби як наліт. Ну, може, камера не передає, але ось от в цьому місці особливо ось воно є таке, бачите? Ну, на листі воно так помітно не дуже, хоча воно на всіх листочках вже є таке трошки. А от на гронах, на гронах помітно дуже. І тут всі грони покрилися ось цим таким от білувато, сірувато, не знаю, як сказати, нальотом. І це вже все. Це вже ми мало що можемо зробити. Бачите, і плодоніжечка, о, де той фокус? От воно в цьому нальоті, і ягоди. Потім, звичайно, ці ягоди вражені, в них шкірка пошкоджується, і вони будуть тріскати при, ну, при будь-якому розкладі. Лоза, до речі, теж вже вся в плямках. Це теж уже оїдіум її побив. Так що нехтувати обробками на винограді ніяк не можна, бо, в общем, треба кропити, поки він здоровий. Бо коли він вже отак захворіє, то це вже вдіяти практично нічого не можна. Його, звичайно, треба все одно зараз обробити і обробляти врожай, навіть якщо втратиться, зрізати, просто обробляти оці лози, обробляти листя, щоб воно плодоно, ну, жило, було відносно хоч якось здорове, дожило до, до осені, до заморозків, щоб визріла лоза і на наступний рік ми отримали врожай, щоб на наступний рік було плодоношення. Бо якщо зараз це діло запустити, то лоза не визріє. Листя воно похворіє і втратиться, тут ще інші хвороби додавляться, і лоза не визріє, і на наступний рік тоді, в принципі, тут врожаю не буде. Тобто, навіть якщо втратили врожай цього року, все одно треба боротися за врожай вже наступного. Тобто зберігати листову масу, щоб зараз воно все... О, до речі, тут ще й кліщик. Щоб зараз воно продовжувалося листя працювати до самих заморозків і визрівала лоза. Навіть кліщика це треба якийсь акарицид взяти. Можна сюди навіть скутер. Якось так. Всім бажаю удачі і гарних врожаїв.